Вітаннячко. Сьома серія розбудови міста Корнішоліс. У нас уже досить велике місто, тут багато всього є. В попередній серії ми будували акведук, який оточив усе місто. Всю карту навіть, більше ніж місто. Ось він увесь його красі. Щойно завершили останні два блоки, вони були десь тут. Тепер в продовження до цього акведука потрібно добудувати ось оцей колодязь, цю вежу, не знаю як назвати, і побудувати колеса. Я не показував в попередній серії, я поставив сюди ще два шлюзи, щоб регулювати глибину води, якщо тут буде перелив якийсь або ще щось. Я думаю, що можливо на всю довжину не вистачатиме об'єму води, але все одно ці шлюзи просто як підстраховка тут потрібні. Ще також добудували от тут задню стінку для резервуара. І я тепер можу зруйнувати оцю стінку, щоб наповнювати вже цю частину водою. Я якраз зараз і паралельно всім цим буду займатися. Зараз я тут розкладу. Я собі подумав, що мені потрібно зараз оптимально підривати 12 клітинок. Чому 12, покажу згодом. Так, це у нас 10. 2, 4, 6, 8, 10, 12. І 12 десь ось тут. Це вже 13. Добре, зараз трошки почекаємо, щоб збудували, і зробимо бум. Робимо бум. Ну, що дістав, те підірвав. Вони ще десь тут щось носять. Потрібно буде потім згодом прокласти тут велику кількість місточків, щоб вони могли дістати ще до цих центральних частин. Те, що по краям дістали, те я і зробив, підірвав. Ось тут ще трошечки.
Ось так, в принципі, більшу частину сховища я вже приєднав. Добре, подивимось, що в нас коїться в цій частині. Ого, вони вже почали будувати цей колодязь. Дуже добре. Дуже добре. Їм, в принципі, я так розумію, більше й нема чим займатися, тому що в них, крім динаміту і оцього будівництва, не мало б бути нічого на черзі. Хіба, може, кілька складів ще десь тут. Так, є ще тут кілька складів недобудованих. Ну що, помаленьку розпочинаю розкладати ці колеса водяні. Я вже повидаляв знизу звідси стежки. Буду поступово видаляти сходи, вони поверху ось тут можуть ходити. Так, і мені дуже цікаво, скільки вистачить місця, наскільки коліс оцих великих водяних. І основне, чи вистачить сили потоку аж до самого кінця, чи вистачить води, щоб вона виливалася аж звідси, пройшовши повне коло. Ну, це я дізнаюся не скоро. Думаю, що побудова оцих всіх коліс займе не менше часу, ніж будівництво цілого цього акведука. І того вийшло на одну сторону, на повну довжину всієї карти. Вийшло 26 коліс, на цю сторону 26 і на третю сторону 26. Отже, нарахував я ось так, виходить 94 великих водяних колеса. Кожне з них нам дає 270 кінських сил, це приблизно 25-27 тисяч. Залежно від сили потоку будемо бачити. Треба буде запустити туди воду і подивитися, скільки вони дають всі разом. Також, от вони вже, бачу, їх почали будувати навіть.
Цей перший ряд. В мене вони вимагають дуже багато колод. Скільки там, покажіть ще раз. 70 колод на одне колесо, 80 дошок. І дошки в мене навіть почали закінчуватись. Треба з цим щось робити. Добудували нарешті мені оцей колодязь з трубою. І я думаю, що я можу більш-менш безпечно спробувати запустити воду в акведук. Давайте зараз спробуємо. Просто подивимось. Чи ніде я не промахався, може, раптом з водонепроникною підлогою, чи не буде десь переливатися воно, чи ще щось. Якісь нюанси по-любому випливуть. Давайте подивимось. Відкриваємо. Вони наповнюються. Перший вже наповнився, другий зараз сюди перетікає, по ідеї. Так, сюди почав перетікати. Вода пішла по трубі. Дивимось. Це буде трошки довгий шлях. Цікаво ще, як тут шлюзи налаштовані, тому що я їх, по-моєму, не налаштовував ніяк, вони по дефолту виставлені. Вони просто відкриті, нехай будуть. Стоп. Просто відкриті. Щось тут розхлюпується. Поки що не критично. Дивіться, воно вже дотекло до кінця. Все, виливається. То, блін, то я думаю, що мені цієї зловоди більш ніж достатньо з цих двох джерел. І не треба нічого вигадувати з цим. Бо я думав, трохи бракуватиме, треба буде долити. Добре, нехай вона отак от протече якийсь час. Бобри можуть ходити по оцьому борту і будувати ці колеса. Тут, на хвилиночку, на першому колесі, увага, 700 кінських сил. 700.
І всі наступні. При заявлених 270. Ясно, що до кінця цього кола течія буде вже не така сильна, щоб крутити колесо настільки швидко аж на 700. Але, блін, на самому початку шляху оці перші 5 коліс, які вони збудували, кожне дає по 700. То якщо там приблизно умовно, грубо кажучи, якщо ця тенденція буде зберігатись по всій довжині акведука, то це буде 70 тисяч енергії. Це, блін, це дуже багато. Насправді так не буде, тому що ось тут течія вже в скільки? Півтора рази менша, ніж отут, по ідеї. Я це буду перевіряти, я по всій довжині отут поставив, щоб вони збудували оці датчики потоку, щоб контролити цей момент, мені було цікаво. Ясно, що це так не буде, але, блін, 700 енергії з одного колеса. Це більше, ніж в 2 рази більше від заявленого. Майже в 3. Ось тут я трошки психанув, тому що, ну дивіться, здоровенне лісництво в мене є. Багато лісорубів, багато, багато лісників. Колоди в мене от практично в нулі, постійно, постійно, це дуже довго. Мені потрібно багато дошок, зараз їх нуль практично. Колод дуже багато, нуль практично. Я психанув і побудував ще лісництва. Досадив я дубів. Тут, як казав, що посаджу берези, я їх відмінив, посадив дуби, тому що це проект ще не на один сезон, сподіваюсь, не на 10, але все одно. Маю на увазі цикл. Ось, ті берези, які вони посадили, все, вони є. Зараз їх зрубають і досаджу ще сюди дубів. Також ось тут досадили мангрові дерева, вони не вирубаються, їх можна, звісно, вирубати, але я не буду. Я збираю звідси яблука, в мене вже величезна, не знаю, як це назвати, плантація, ліс, мангровий ліс, так? Дуже багато має бути цих мангрових яблук, бобри їх дуже люблять. Як бачите, в мене зараз їх не дуже багато, тому що їх одразу з'їдають.
Ну, от якось так. Я ще буду думати, куди б мені ще посадити дерева. Тому що це буде прям дуже довго. Не знаю. Потрібно більше деревини. Щось потрібно придумати. Ну, це місце я вже не буду переробляти. Тут же було колись лісництво з деревами. Зараз тут тільки ягоди. Нехай тут тільки ягоди і лишаються. Щось ще придумаю. Можливо, якийсь шматочок ще динамітом підірвати, там щось озеленити, якийсь канал з водою, чи там побудувати тут якийсь з дамб шматочків, побудувати якісь загородження і злив рідини поставити. Буду думати. Я ввійшов в таку фазу дуже нудного, нудного будівництва, дуже довгого. Чому? Тому що я роблю це поштучно. Я ставлю з цього боку, тому що вони звідси можуть залізти. Один вал. Ставлю з цього боку один вал. Тому що якщо я поставлю весь ряд валів, вони збудують якийсь один тут, там де навпроти сходів, більше вони не зможуть збудувати і вилазити наверх. Будую один тут, один тут. Тепер ось тут можна буде і один тут. Стоп, не такий. Треба ж дивитись ще, до речі, що я будую. Ну, коротше, оце от таке поштучне будування. Крім того, крім цих валів, я займаюсь досі підривами. Зараз настане день, буде трошки краще видно. Ну, добре. Підривати доводиться по одній клітинці. Взірвав, поклав. Пріоритет. Все. Тут така сама історія. По одній клітинці. Отако. Закладаю динаміти оті потрійні. Чи скільки там залишається до дна. Ну тут ще далеко до дна. І це потребує великої кількості моєї уваги. Якщо я, коли будував акведук, я міг розкласти і все, і там, не знаю, йти собі каву зварити, поїсти, подивитись кіно, почитати книгу, зайнятися філософією, сходити на уроки якісь там, я не знаю, чим завгодно, тільки не цим. Тут мені потрібно спостерігати за кожним рухом цих бобрів. Капець вони швидко збудували ці колеса. Залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім коліс. І це пройшло, не знаю скільки, 2-3 цикли. Напишу на екрані, коли буду монтувати. І дивіться, всі колеса, як це показати? Ось, всюди, всюди є.
Я досі займаюся нудною роботою. Вони збудують одну штучку, я кладу ще одну штучку. Але, ну, цікаво те, що це досить швидко відбувається. Я думав, що це буде дуже довго. Деревини в нас не дуже багато, якби. Постійно тримається от 50, там 100. Але цього вистачає. І я оце коло проходжу. Починаю, наприклад, ось звідси. Ставлю вал. Ставлю пріоритет на нього. Стоп, не такий. Я вже почав записувати і став неуважним. Ставлю вал, ставлю пріоритет на нього. Проходжу до наступного місця, де треба поставити вал. Ставлю тут вал. І так от проходжу по колу. І поки я пройдусь по колу, я вертаюсь до цього місця, тут вже все готово. Тобто в мене якийсь такий тут, типу, як безкінечний процес. Ставлю будуватись, ставлю пріоритет, переходжу на це місце. Ось тут вони все швидко збудували, тому що в мене тут є і тут прохід, і тут прохід. У мене тут була стежка. Вони збудували ось це вздовж всієї дамби. Тут вже все готовенько. З цих всіх коліс, до речі, я ще не дивився. Дивлюся разом з вами. Скільки енергії? 12 385. З цього неповного ряду. Спостереження моє на рахунок енергії в цих колесах. Скільки енергії мені дає цей акведук? Дивіться, перше колесо 698, друге колесо 698, третє колесо 697, четверте 697, 696, 696. Розумієте, до чого я веду? Тобто кожні два колеса в цьому акведукові енергія зменшується лише на одну одиницю. 96 через 1 буде, 95, 94, 93. Тобто до кінця, отут в мене, ну, 94, давайте я буду округляти до 100, от 100 в мене коліс, то до кінця воно має зменшитись всього лиш на 50 одиниць.
641. Розумієте? Як цікаво. А течія впала. Течія. Глибина 0,36. 1,32. Впала на одну, там з копійками невеличкими клітинку. Але сила течії, до речі, ось. Течія 2,6 метра кубічних в секунду, 2,4. Дуже незначне падіння сили течії. Дуже цікаво. Що ж, остання частинка, останній вал. Я ще не дивився, скільки енергії. Я з'єднав вже всі колеса. Зайняло у мене це десь 2 цикли від того моменту, як я це засікав, звісно. Поглянемо. Чесне слово, не дивився, скільки енергії. 94 водяних колеса великих. Я вже отут навіть приєднав. Ні, ще не приєднав. Добре. Я тут щось робив, в мене щось не вийшло, потім перероблю. Саме основне. Треба дізнатися, скільки енергії видають оці 94 колеса. Мій прогноз десь 65 тисяч. Якщо точніше, ну давайте посередині, 62,5 тисячі. Добре, але вони мене змусять, звісно, чекати до ранку, бо вони зробили тут 1%, скоріш за все. А, 70%, все. І тепер... Ні, час спати. Час спати, все як завжди, як я вже і багато разів казав. Вони ніколи не доробляють, змушують чекати до наступного дня. Так. Чекаємо, хто прийде? Прийшов. Нарешті. Все. 62,5 тисячі. Я думаю. 72 600. Нічого собі. Блін. Це більше, ніж я очікував. Очевидно. Отак. Зараз я короткий тур проведу вам. Ось і кінець. І виливається. Так, подивимось, що у нас тут по глибині. В цій точці глибина, це найбільша глибина в всьому акведуку. 1,32. Тут в куточку 1,16.
Тобто 0,25 на... Так, я правильно, здається, порахував? 0,25. 0,90. 0,66. Ну так, десь 0,25. Тобто на кожну сторону падіння, як це, типу, зменшується глибина на 0,25. Ось тут 0,63. Ну, десь так, 0,2 з копійками. Ну, тут уже менше, звісно, тому що тут менша довжина. Ну, блін. Ми закінчили акведук. Закінчили колеса. На цьому можна було б і закінчити це відео. До того ж, я втратив частину запису, чомусь не записався звук, і одне відео якесь дивне в мене вийшло. Дякую за перегляд. Щастя, радості, бобра. До побачення.